Вікторія Пашковська про ці та про інші теми, напевне, головно і про той законопроект, якого, можливо, чекали пенсіонери, чому його не ухвалили народні депутати, що в ньому не так або що з ним не так. Про це вона поговорить із Ігорем Гузем, народним депутатом України. Вікторія, тобі слово.
Вітаю, студія. Отже, Верховна Рада завершила другий день парламентського тижня. Депутати працювали сьогодні до другої години, після чого була робота у комітетах. І ми сьогодні знову підводимо підсумки. Біля мене депутат партії «Народний фронт» Ігор Гузь. Вітаю вас, Ігоре. На вашу думку, сьогодні була робота депутатів результативною на благо українського народу чи ні?
Ну, 50 на 50, бо, очевидно, можна було більше прийняти законів. Мене турбує постійно, що мала кількість депутатів, низька дисципліна, але я відмітив би, що сьогодні два важливих закони, як на мене, прийняті, власне, по дисципліні. Це по боротьбі з кнопкодавством пана Лещенка і законопроект, який, ну, дозволяє прозорість таку розкрити, так би мовити, засідання комітетів, Верховної Ради і так далі, яке презентувала пані Заліщук, вірніше, моя колега.
Ігоре, ви заступник голови Комітету закордонних справ. І сьогодні річниця незаконного утримання Надії Савченко в російській в'язниці. На вашу думку, чи може вона ще рік буде сидіти там? Як просувається вирішення цього питання?
Ну, Україна робить все, що може, і Верховна Рада звертається, наш комітет, керівництво держави, але мені здається, що все буде залежати від тиску світової спільноти на Путіна безпосередньо. Якщо цей тиск буде продовжуватися, думаю, що шанс є, що пані Надія, мій колега, парламентарій, буде разом з нами приймати закони, а не перебувати в в'язниці. Якщо цей тиск буде зменшуватись, на превеликий жаль, ми можемо прогнозувати, що ситуація буде не змінюватися.
Топ-тема залишається відставка голови Служби безпеки України Валентина Наливайченка. Завтра має бути важкий день у Верховній Раді. І на вашу думку, яке буде голосування, як буде голосувати ваша фракція? Чи ви вже про це говорили?
Ми обговорювали це питання в понеділок, але рішення не приймали. Чому? Тому що, ну, у нас є запитання, які причини звільнення пана Наливайченка? Тобто ми їх не почули. Я знаю, що, напевно, завтра зранку ми будемо з цього приводу ще спілкуватися, але, наскільки мені відомо, в залі немає голосів на сьогоднішній день стосовно звільнення пана Наливайченка. Як визначиться фракція, якщо ми почуємо аргументи від президента, хоча це його квота, навіть не квота, це його зона відповідальності, він головнокомандуючий, і питання призначення чи пропозиція до Верховної Ради стосовно керівництва СБУ – це його компетенція, але аргументи повинні бути. Якщо аргумент, що людина не справляється, ви його хочете перенаправити чи то віце-прем'єром в Кабмін, чи керівником служби зовнішньої розвідки, ну, на мене це не впливає, я вважаю, що, ну, це не ті аргументи.
Існує думка, що зараз іде війна Служби безпеки і Генеральної прокуратури. Стосовно цього хочуть його усунути з посади. На вашу думку, кому на користь його відставка?
Ну, точно війна між прокуратурою і СБУ не на користь Україні, тому що це силові структури, які повинні зробити все можливе, щоб, ну, обороноздатність країни була ефективною. Тому це в очах громадськості, я думаю, це великий мінус. Що стосується вигоди, ну, мені важко сказати. Там приплітають якісь олігархічні війни. Мені важко сказати. Мені здається, що це просто прокол команди президента і безпосередньо Петра Олексійовича, тому що, ну, давній соратник пан Наливайченко Порошенка, тут треба було знайти порозуміння в цьому плані і не виводити це на публічний рівень. Це мінус для країни, для Порошенка, для коаліції, для сьогоднішньої влади.
Які завтра важливі питання має прийняти Верховна Рада? Який завтра порядок пленарного засідання?
Питань багато, я думаю. Сьогодні відбувся комітет профільний, який розглядав питання місцевих виборів нового закону. Була пропозиція всі чотири закони, які запропоновані і подані по цій тематиці, запропонувати в зал. Я думаю, що це основне питання, тому що країна чекає правил гри на місцевих виборах. Ну, питання Наливайченка, якщо сьогодні в кулуарах говорили, що воно все-таки буде завтра чи сьогодні вже внесено в порядок денний. Я думаю, що це два ключових питання.
Дякую за розмову. Отже, студія, це депутат партії «Народний фронт» Ігор Гузь.
Дякую вам.
Ви почули його підсумки сьогоднішньої роботи Верховної Ради. Завтра буде нова робота Верховної Ради і нові підсумки. Студія.